Вашого розуму і серця. Те, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, бо Бог любить людей. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб спасти людей. Тому що ми є грішні, ми не можемо себе врятувати, ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима. Це неможливо. Бо тільки завдяки жертві Христа люди можуть бути прощені, оправдані і спасені.
Так.
Тому що Ісус Христос, Він заплатив за людей.
Шесть, шесть.
Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих в третій день по Писанню. Ми зараз святкували Пасху. Пасха – це не булочка, це не колбаски і яйця. Наша Пасха – Христос розп'ятий за нас. Якщо б ви читали Слово Боже, ви б більше це розуміли. Ще до народження Ісуса Христа, коли єврейський народ приносив жертву ягня, це була Пасха для Господа, жертва. Но Ісус Христос, Він приніс себе в жертву за нас. І сьогодні Христос є наша Пасха, принесений в жертву за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті і воскрес. Ми святкуємо Воскресіння Христове. Ну що воно дає тобі, дорога душа? Що для тебе означає Воскресіння Христове? Воскресіння Христове дає надію усім християнам на життя вічне. Чи ти маєш таку надію? Дорога душа, якщо ти не маєш такої надії, ти сьогодні можеш її мати. Ти сьогодні можеш примиритися з Богом через Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо прийти до Бога. Він єдиний посередник між людьми і Богом. Він єдиний шлях на небо. Слово Боже говорить, оце ми, як посли, від імені Христа, ніби Бог благає через нас, ніби примиріться з Богом. Щоб примиритися з Богом, людям потрібно покаяння.
Все, да. Руку.
Це переміна мислення.
Яні, Яні руку.
Це коли людина відвертається від зла і не вертається до Бога. Це приблизно коли п'яниця перестає пити, злодій красти, обманщик обманювати, блудник блудити. Коли жінки перестають робити аборти, це є вбивство народжених дітей. Покаяння – це навернення до Бога. Метаноя – переміна мислення. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений.
Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. І щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Ісус Христос, Він любить людей. І Він сьогодні кличе до тебе. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Ну якщо ти сьогодні не прийдеш до Нього, прийде той час, коли ти захочеш до Нього прийти, вже буде пізно. І Він скаже тобі: відійдіть від мене, не знаю я вас, що чинили беззаконня. Отож, поки наші серця б'ються, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Христа і спасетеся. Я закликаю також усіх вас, моліться за мир в Україні, моліться за наших захисників. Вони потребують наших молитов, нашої молитовної підтримки. Читайте Слово Боже, читайте Святе Письмо. Це важливо для усіх людей без винятку, як малим, так і дорослим. Нехай Бог благословить кожного з вас. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня.
Амінь. Нехай.
Нехай береже вас Господь.
Амінь.